Працівники ДБР повідомили про підозру у державній зраді народному депутату України 6 та 7 скликань від партії регіонів. Також його підозрюють у розпалюванні національної ворожнечі, поєднаної з обманом та у глорифікації держави-агресора. Депутат до подій Революції Гідності брав активну участь у спробах тодішньої влади унеможливити інтеграцію України до ЄС та натомість зблизити її з Росією. Він серед іншого організовував провокативні акції, аби розсварити Україну з Польщею. У 2014 році він достроково склав із себе повноваження депутата та втік на тимчасово окуповані території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, де почав прислуговувати загарбникам. Він влаштувався радником в окупаційну адміністрацію, а потім марно балотувався так званим губернатором Севастополя. Не отримавши бажаних посад та визнання, зрадник продовжив проведення підривної діяльності проти України. Депутат робив антиукраїнські заяви у кримських засобах масової інформації, робив антиукраїнські відеозаписи, що розміщувались у мережі інтернет для загального перегляду. У своїх промовах після початку повномасштабного вторгнення військ РФ до України зрадник публічно вихваляв загарбницьку війну та агресора, принижував український народ та заперечував українську державність. Максимальне покарання за вчинення цих дій – довічне позбавлення волі. Нагадаємо, що на початку листопада 2024 року за матеріалами ДБР вироком Шевченківський районний суд міста Києва засудив цього народного депутата України до 5 років позбавлення волі за підбурювання працівників міліції до перевищення влади із застосуванням насильства та розпалювання національної ворожнечі і ненависті. Після звільнення Севастополя Збройними силами України та взяття під варту колишнього депутата він відбуватиме призначене судом покарання у вигляді позбавлення волі. Таким чином, Державне бюро розслідувань продовжує системну роботу щодо невідворотності кримінальної відповідальності для колишніх вищих посадових осіб держави, які сприяли поширенню проросійських та антиукраїнських наративів у суспільстві задля звеличення держави-агресора шляхом розпалювання національної ворожнечі та ненависті на приниження національної честі та гідності українців.